Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт приготування найулюбленішого торту моїх дітей, де, мабуть, не тільки моїх, а всіх. Будемо готувати торт орео, я розкрию всі секрети. Впевнена, що вам сподобається, тому залишайтесь зі мною, щоб готувати і смакувати разом з нами. Готувати торт ми будемо декілька етапів, і я завжди розпочинаю з чізу, з середини. Це етап потребує, щоб корж цей гарно вихолов. Я беру крем-сир, додаю сюди яйця, цукор та вершки. Вершки у мене жирні, 36%. Друзі, точні пропорції написані і на початку відео, і в описі під цим відео. Це все гарненько перемішую і додаю сюди кукурудзяний крохмаль. До речі, якщо у вас є кисломолочний сир хорошої якості, перебийте блендером, теж буде дуже смачно. І далі додаємо печиво орео. Я купую таке вагове, воно трішки здешевляє сам торт, або ж можете й купити оригінал, буде ще смачніше. Знову ж таки, це все обережно перемішую і викладаю в форму, дно якої обов'язково я вистилаю пергаментом. Форма у мене діаметром 20 см. Далі це все у мене відправляється в духовку, розігріту до 150 градусів на 1 годину. Там потім я залишаю, виключаю духовку ще на півгодинки і далі повністю потрібно залишити цей шар, щоб охолонув. Я зазвичай цю начинку готую з вечора, а вже на наступний день будемо доготовлювати і збирати сам торт. Це вже дуже апетитно, що хочеться вже і так з'їсти. Далі можна приготувати бісквіт, до яєць додаю цукор, дрібку солі і збиваю до пишності. Далі просіємо до тіста какао, розпушувач та соду. Я всі продукти просіювала, не знаю чому, але потім в кінці побачите. Чомусь в мене вийшли комочки в тісті, якщо знаєте, в чому причина, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Замішую, додаю какао, далі йде розтоплене вершкове масло, решта борошна і молоко.
Це все перемішую до однорідної маси, і такий досить шоколадний, красивий бісквіт в нас вийшов, але в кінці я додаю кип'яток. Гарно все перемішую, і тепер вже бісквіт готовий до випікання. Взагалі, цей бісквіт я готую досить часто, не знаю, чому сьогодні так в мене все вийшло. Я люблю цей бісквіт на кип'ятку готувати і просто для тортів. З його виходять дуже класні кейк-попси. Колись як я готувала торти на замовлення, саме цей бісквіт я готувала для кейк-попсів. Тепер його обов'язково треба накрити фольгою і випікати в духовці розігрітій до 180 градусів 40 хвилин. Так як у мене фольги не було, бачите, верх вийшов трішки таким зірватим, але я його трішечки зрізала і охолоджую на решітці догори верхом. І корж тоді вирівнявся, став дуже гарним. Бісквіт в мене також охолонув, стабілізувався, і я готую з моїми помічниками крем. Вони вже не можуть дочекатися цей тортик. Збиваю вершки з цукровою пудрою. Як тільки вони збилися, вони мають бути обов'язково охолодженими. І так само крем-сир беремо з холодильника. Всі продукти мають бути однакової температури. Ще раз вмикаємо міксер, збиваємо, і дуже смачний крем-чиз готовий. Мої діти дуже люблять мені допомагати, коли ми готуємо торти, особливо коли перемазуємо. Вони люблять смакувати крема, завжди кажуть, чи смачно, чи не смачно. Ну, мої головні помічники і дегустатори, як то кажуть.
Зараз, хлопці.
А тим більше, що цей тортик для них ми готували для їхнього братика, і вони були просто всі в захваті.
Бачите, який кремчик? Ану. Ну як?
Дивіться, який гарний, стабільний крем в результаті виходить.
Любите таке? Я знаю, що ви мене таке любите.
А ще можна попросити? Я зачитаю.
Так би ще гарніше читав би.
Я і гарно.
Я хочу, Матвійку, щоб ти приніс зараз читанку свою і мені почитав, бо інакше Максим взяв.
Я її не брав.
Далі розрізаємо бісквіт. От про що я говорила, бачите, які білі грудочки. Кажу, готувала не вперше і здивована, чому так сталося. Завжди ж робила все так само за тією ж технологією. Корж розрізається дуже легко. Якщо ви приготуєте такий бісквіт, його з легкістю можна розрізати на три частини і приготувати просто такий перемазанець, знаєте, з будь-яким кремом. Бісквіт виходить досить вологим. Мої помічники, поки я ходила, вирішили ще раз бісквіт розрізати, але то нічого, викрутились із ситуації. І збираємо торт. Трішки менше половини крему викладаю на корж. До речі, якщо ви любите такі мокрі-мокрі торти, можете ще просочити той корж молоком. Далі йде чізкейк. Знову крем, і я залишила десь 2 столові ложечки крему, щоб зверху покрити торт. Якщо моє роз'ємне кільце дозволяє збирати в ньому торти, тоді я збираю в ньому. Якщо в мене торт виходить набагато вище, я ще використовую ацетатну плівку. Тоді цей торт буде дуже легко вирівнювати.
Зверху покрила ще кремом, щоб саме цей крем просочив коржі, бо вони і так досить вологі, але буде ще смачніше. Накрила плівкою і на ніч в холодильник. На наступний день готую крем для вирівнювання. Вершкове масло кімнатної температури збиваю з цукровою пудрою. Як тільки воно посвітліло, додаю крем-сир також кімнатної температури. Якщо ви візьмете крем-сир з холодильника, а вершкове масло кімнатної температури, тоді ваш крем під час збивання згорнеться. Знімаю роз'ємне кільце, воно досить легко все відстає. Тортик і так рівненький, мені вже це красиво і стильно, але я вирішила все-таки трішечки підрівняти, змастити кремом і прикрасити по-дитячі, бо це тортик на дитячий день народження. Додала улюблені їхні смаколики, і вони в захваті. Дивіться, я перший шар так тоненько змащую, вирівнюю, а далі залишками крему ще раз вирівнюю цей торт. Досить легко все робиться, в ідеалі потрібно було відправити в холодильник і через годинку-дві ще раз пройти фінальний шар вирівнювання, але в мене на то не було ні часу, ні бажання, тим більше це для своїх дітей і племінника. Все, прикрашаю, розтопила шоколад із вершками. У мене ще й шоколад виявився всередині з арахісовою пастою, але нічого, було смачно, якось викрутилася ситуація. Вирішила отак. <clears throat> Вирішила зробити ось такі потьоки, але вони, бачите, виходять такими грубими через те, що густуватий шоколад. І прикрашаю улюбленими солодощами. Цей декор, як на мене, найпростіший. Якщо ви хочете якось здивувати своїх рідних, але не вмієте там виробляти щось таке невідоме, накупляйте різних смаколиків і повірте, ви точно здивуєте. Ці прикраси просто найкращі. Рекомендую. Ось такий торт, він не тільки красивий, а ще й дуже і дуже смачний. Через декілька годин хлопці затушили свічку і ми його розрізали. Це було щось неймовірне. В міру солодкий, ніжний, в той же час дуже поживний, смачний торт. Рекомендую, друзі, приготувати. Підписатися на сторіночку і написати в коментарях, як вам, чи любите ви такі тортики, чи вам сподобалася моя робота. Підтримуйте, будь ласка, і напишіть, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на моєму каналі.